Крінж, крінж, крінж. Саме під таким девізом, напевно, минає цей тиждень, і дно українці пробивають не лише дорослі, але й підлітки. Буквально вчора у телеграм-каналах з'явилось відео, яке просто не вкладається в голові. Ви лише погляньте. Власне, це відео напередодні зафільмували у Києві. Четверо підлітків напали на захисника. Ви собі лише вдумайтеся. Діти нападають на людину, завдяки якій вони можуть чилити по Києву, завдяки якій вони можуть жити в неокупованому Києву, завдяки якому взагалі країна тримається. Да? Ви уявляєте, 11-й рік війни, а в нас нападають на військовослужбовців. Ну, це, здається, вже повністю пробите дно. І, до речі, мені цікаво, да, що взагалі вкладали в голови цих підлітків самі батьки? До речі, цих підлітків вже затримала поліція, їм загрожує від 4 років тюрми. Але насправді я скажу, що підлітки останнім часом постійно потрапляють у скандал. Лише згадайте цього ж тижня під час трагедії у Сумах, коли там десятки загиблих, більше сотні поранених, тут в Києві кілька підлітків включають російський гімн. Альо, ви себе нормально почуваєте? Ну, а ще один фактор. Зайди в громадський транспорт або йдеш по вулиці і скрізь розмовляють російською мовою, розмовляють російською мовою не лише дорослі, але й підлітки. Я вам нагадаю, у 2014 році, коли Путін нападав на Україну, він тоді говорив, що він іде захищати рускоязичних. І, ну, просто реально це, я не знаю, як можна так. Ну і взагалі, що стосується мови, дивіться, ми в таке коло потрапляємо. 30 років тому, коли Україна отримувала незалежність, і людям було по 30 років, їм важко було перейти і вивчити українську мову. І ми пам'ятаємо, саме ці люди, значна частина цих людей постійно топила за Радянський Союз, за Росію. Тепер же ми, виходить, вирощуємо нове покоління російськомовних. Ну, come on, люди, згадайте, будь ласка, ну, принаймні хоча б Бучу. Ви думаєте, росіяни там питали, якою ти мовою розмовляєш, коли вбивали і розстрілювали, коли просто йдеш по вулиці і лежали трупи цивільних людей? Щодня Росія вбиває нас, а ми продовжуємо слухати російську музику і говорити російською мовою. Ну і знаєте, найбільше, буквально, коли приїжджаєш на фронт, останні роки військові постійно говорять, тил зовсім розслабився. У нас таке враження, що в тилу АТО-2, про війну всі забули. І ти кожного разу не знаєш, що відповідати. І зараз реально мені після цього соромно. Власне, що говорять самі військові, далі пропоную послухати.
Я думаю, що тил предатели.
Вони там мутять, крутять, короче, і, ну, в реалі. Нас предали просто. Ми пішли в бій, зарубалися, короче, а в итоге вони там нам там крутять, крутять. Ну, от я приїжджаю домой, я знімаю форму і в формі не ходжу. Розумієте, як це? Оце мені неприємно це. То, що ти йдеш, на тебе шарахаються, половина тіка, половина непонятно дивиться. Да, є люди, які благодарні, але я раніше ходив в формі, зараз знімаю форму, розумієте? Приїхав, зняв і ходжу, як обична людина.
Ну, а тепер хотів би повернутися до кривавої трагедії у Сумах, яка сталася цієї неділі. Я нагадаю, там кілька десятків людей загинуло, більше 100 отримали поранення. Росіяни вдарили двома ракетами по самому центру міста. І що ви думаєте, наші диванні експерти всьому почали звинувачувати військових. Мовляв, там було скупчення військових, тому росіяни вдарили. Ну і самі ж росіяни почали говорити, і вони це вже не перший рік говорять, вони по цивільних начебто не б'ють, б'ють лише по військових. І, власне, ось оце ІПСО росіян ми вже кілька років просто підхватили, і таке враження, що ми намагаємось виправдати росіян. Люди, дві ракети. Одна з них була з касетними боєприпасами, яка розривається і б'є, чим більше, щоб було більше жертв. Я вам нагадаю, ось ці кадри самих Сум, центру Сум, ось ці тіла. Чи були там військові, чи було якесь скупчення, чи було нагородження. Ну дивіться, це будуть з'ясовувати певні органи. Але коли ви говорите, що стріляють, бо там військові, так, шановні, вся прифронтова зона, всі прифронтові міста, будь-куди не глянь, скрізь є військові. І завдяки цим військовим ви дивитесь цей Ютуб, ви можете завтра святкувати Великдень. Але ви таким чином, говорячи, це військові, виправдовуєте російську агресію. Ну, схаменіться вже.